Троську десятки заворожують і притягують. Ой, не про кожну міську руїну можна писати книжки або сценарії для фільмів жахів. І навіть якщо нічого страшного там дійсно не відбувалося, історичну правду все одно мало хто буде встановлювати, а містом і далі ширитимуться легенди і містичні перекази. Лікарня Червоного Христа на вулиці Короленка виглядає зловісно навіть посеред білого дня. Чинки, дивні звуки і привиди. Найневинніше з того, що приписують цій будівлі. Покинута лікарня стає павільйоном для фотосесій, скарбом для шукачів нових вражень і навіть способом заробітку. Мені пропонували екскурсію таку, щоб аж дух захопило від історій за символічну плату 50 гривень. Якби по півсотні брали з кожного екстремала, котрий ходив у лікарню Червоного Хреста. Хто знає, може, й на реконструкцію вже назбирали б. Відважний юнак. Він студент і автолюбитель. Будівля колишньої лікарні припала хлопцю до душі, надихає на творчість. Коли приходиш в такие місця і тим всем проникаєшся, начинаєш об этом задумываться. Со стороны, завжди кажеться, що такого нет. А когда вот проникаешься этим, тогда можна в это поверить в это. В чудо, в сказку. Конкретно в это здание это была аптека. Можно зайти через этот вход, по крайней мере, мы недели две назад точно заходили. А сейчас вот согнули что-то, возможно, его закрыли Давай даже. Спробуем. Давай. А тут можно было пролезть, там, обувь дырку? Нет, она вот так вот отгибалась внутрь, и вот какие-то, смотрю, саморезы, и, видимо, там уже закручили. Алло, для ты, кто хочет потрапотеть в эту будильную? Есть другие входы. Чи спеціально в огорожі залишили вхід. Очевидно, розуміють, що при бажанні екстремалом і безхатченкам залізо не перешкода. Мабуть, те, що ми вже робимо, це адміністративне порушення. Да, навірне. Надо прятатися пускає. Шукачів небезпеки називають сталкерами. Вони, ризикуючи життям, досліджують містичні об'єкти. Ми такі собі сталкери-початківці больница перестраивалась, достраивалась, а вот эта дверь з 1910 года року так і осталась центральной. Всегда була і всегда остається. Навіть зараз. Слуха, ну тут, звісно, гарно, але дуже страшно туди йти. Да, тут за останні три роки обвалились эти потолки. Не повторюйте те, що робимо ми, тому що це дуже небезпечно. Всередині будівлі дуже складно перебороти відчуття, що просто зараз тебе завалить. Воды теж рухнули, я Ну, Да. Кстати, буквально когда последний раз был несколько недель назад, то здесь были ступеньки. Мы вылазили во двор через вот эти двери. Это уже под ближайший месяц вот это вот развалилось. То ж мы у пошуках новых выходів до двору. По сміттю доріжка веде до вікна. Попасть во двор можна походу тільки таким путем. А у дворі вже повна свобода. Декілька підвалів, до яких, в принципі, потрапити просто. Йдемо вон туди. А краще у віддіти за глазами своїми. Що саме побачите? Там великий підвал, не зі страшними речами. Хоча перша знахідка зовсім не страшна. Журнал заповнення дефектури по аптеки номер 331 в 1995 году. Зовсім поряд мають бути лікарські засоби дефектовані. Мабуть, я не помилилася. У темряві серед бруду у шафах збереглися різні колби. На фоні розвалин і загальної занедбаності їхня цілісність дивує. А ще чистота одних і віковий пил на інших. интересно, как не позабирали вот такие разные баночки, не поразбивали их. Да, возможно, говорят, что вот в подвалах в этих всяких экспериментировали над раковыми больными, убивали их случайно, не случайно. Разные случаи, якобы они теперь выходят ночами из подвала и ищут, кому отомстить. А ще передають по сарафанному радіо бачили, як у будівлі горить світло, хоча електрику там вимкнули давно. Утім, цей міф спростовує інша фантазія на задану тему. Що говорять, що тут люди, у которых, видимо, немає, І здесь находили закриті двері через замочну скважину, в яких видно, що там порядок, там кровати, там мебель какая-то такая. можно можна ще буде знайти попытаться. Ну Це зовсім так уже на казки схоже. У цьому місці будь-які казки можуть стати реальністю. Стверджує психоінформаціолог та парапсихолог Олена Писаренко. в данном случае в левую сторону, в левую сторону вращения. В данном случае это говорит о том, что здесь аномальная зона. Ее аномальность склалась исторично, не был и миски Твинтер, базар на площади. Аномальная зона она тянется вдоль улицы Шерса, напротив арены до самого конца до самого конца до бульвара Кучеревского. Для того чтобы очистить эту зону нужно здравый смысл, нужна хорошая строительная площадка, на которой будет новое здание, новые строения. и до, до того, как прийти на эту площадку нужно, чтобы пришли священники, осветили эту местность вот таким вот образом. Освящення, да, должно быть И это может помочь. А до освячення перебувати у цій зоні Олена Посиренко взагалі не радить. Мовляв, тут руйнується біополе людини. В аномальних зонах все може бути. Можуть бути привидення, можуть бути нестандартні не Але не тр... не стандартні явления. Но, хуже всего можуть бути полтергейсти, которые взагалі можуть э, чоловіка. E, очень сильно травмувати і навіть унічтожить. Травмуватися і правда не складно. Ще одна будівля на території лікарні, корпус їдальні, дихає на ладан. Балки, які можуть впасти на голову будь-якої секунди, будь-якої хвилини. Я, Опять же, повторюсь, дві тижні тому. Ну або, може чуть більше. Тут було. Ми проходили здесь, тут цього не було. Криша, по крайній вот так вот не упала. Ти часто сюди приходиш? Здесь був раз за а в чому от основний кайф? Три-чотири рази сюди приходити, ну це все-таки багато. Мені здається, що одного вистачить. Здесь просто здания, здания большие, території багато, тому кожен раз что-нибудь новое нове знаходимо. Карні Червоного Хреста, так би мовити, знайшли у 90-му. І тільки у 96-му три корпуси розгледіли і внесли до реєстру пам'яток архітектури. Це означає тільки одне стоятимуть руїни, аж поки остаточно не заваляться. А це, очевидно, відбудеться скоро. У часи Катеринослава питання наявності закладів лікування стояло гостро. Смертність, як і народжуваність, росла. больниц в Екатеринославе катастрофически не хватало. Дело в том, же, что за последние десятилетия 19 века его население выросло в два с половиной раза. Вот. И тех небольших островков больниц для лечения жителей, а смертность была очень высока, особенно среди детского населения, 52%. Червоного хреста на пожертву благодійників почало будувати новий медзаклад. Рішення о її строительстве було прийнято в 1909 році. Устроительство цієї лікарні було ще одним шагом до збільшення кое-каме, як тоді говорили для жителів нашого Єкатеринослава. У В 1910 році, в декабрі, месяце, торжественно вона была освящена її открытие. З этого времени лікарня почала працювати. У лекарни Червоного Христа было три двуповерховых корпуса. На нынешней улице Короленко, когда-то улице Казанской. И эти три здания, в общем-то, был один хирургический корпус, один служит для аптеки и э, врачей, которые здесь жили и работали. И, как правило, амбулатория или поликлиника для приходящих больных. Ті часи при медзакладах зводили церкви прямо всередині будівель. Але місця у лікарні Червоного Христа не те, що церковнослужителям. хворим не вистачало, а грошей на будівництво теж не було. Пожертвування стали поступати. І В 1915 році почалось строїтельство, воно немножко нижче знаходиться, ці здання. Вот. і був возведен кирпичний фасад, внешняя часть цього здания церкви. Но к сожалению, на оформление оформлення цієї на завершення работ купола і так далі вже денег не вистачило. Почав в 1916 году, практично его прекратилось. Архітектура церкви Воскресіння Господнього мала нагадувати храми Запорізької Січі. Архитектура была и очень интересная. Вот, и внутри она должна была напоминать такую запорожскую, то есть как, как легендарный запорожцев, рыцари запорожцев. Она должна была олицетворять. Но в этой церкви должна была быть в память о войнах, погибших в Первой мировой войны. В 1916 году строительство этой церкви фактически прекратилось. Жодної служби у церкві так і не провели. Цей недобудований храм Господній найзагадковіша таємниця в історії лікарні Червоного Хреста, принаймні у тих архівах, які збереглися до наших днів. Третій і четвертий поверхи лікарні добудували у 30-ті роки ХХ століття, бо ліжок критично не вистачало. 30-е годы здесь были достроены еще два этажа. Возможно, они и дали вот этот вот излом больницы, потому что, как правило, перекрытия тогда еще были деревянные. Вот а деревянные перекрытия между первым и вторым этажом, возможно, не поменяли во время строительства. А кирпичную кладку, в общем-то, сделали еще два этажа, плюс крыша. Конечно же, они послужили, да еще сама, в то больница находится на склоне одной из второй горы города Екатеринослава. На початку 20-го століття медзаклад Товариства Червоного Христа став першою міською клінічною лікарнею. У 70-ті тут відкрили нові відділення. На 90-ті припав кінець ери лікарні на Короленка, а аптека протрималася до початку 2000-х. Інший медзаклад, про який нам розповіла Валентина Лазебник, неувіяний містичними переказами та легендами за винятком одного. Кінці 19 століття до Катеринослава переселяється купецька родина Алексієнко. на тодішньому Катерининському сучасному проспекті Карла Маркса Мартин Алексієнко відкриває магазин залізної торгівлі. Работаю в Екатеринославе, занимаюсь железной торговлей, яка була очень розпространена в те годы, поскольку замки ключі. Е... Самовари нужны були кожному горожанину нашого міста. І эта торговля приносила значительний доход. У Мартина було два сини: старшому Івану дістався батьківський бізнес. Він досяг успіхів у купецькій справі і незабаром став одним з найбагатших людей Катеринослава. Бо тільки дітей у Івана Мартиновича і його дружини Надії Іванівни не було. отсутствие, в общем-то, могли быть разными. Могли умирать дети при рождении, в каком-то возрасте. Но, к сожалению, сведений об этом мы не имеем. Единственное, что мы знаем точно, что наследника у этой семьи не было. И когда в 1910 году умирает Иван Мартинович Алексеенко, его жена Надежда Ивановна Алексеенко – принимает решение о передаче городу значительной денежной суммы. На що б ви думали на будівництво першої у Катеринославі дитячої лікарні? Специализации такой вообще-то не существовало. Дело в том, что городу Екатеринославу неоднократно передавали денежные средства на строительство именно детских больниц, на открытие детских больниц, каких-то уже построенных помещений. Но этих денег было явно недостаточно. И купцы остроухов, скажем, передали довольно значительную сумму для строительства, для открытия детской больницы, но на строительство здания, для приобретения участка, что тогда было очень дорого в центре города, Всегда средств не хватало. Надія Алексієнко передала нечувану суму 670 тисяч рублів. Будівництво обійшлося у 80 тисяч. Суму, що залишилася, передали міській думі на утримання лікарні лише за однієї умови. этот дар. И город Екатеринослав в лице городской думы, городского головы тогда Ивана Васильевича Способного пообещали, что навечно имена этих людей будут вписаны в истории города. Улица Короткая, которая пересекала проспект Пушкина, была переименована в улицу Надеждинскую в честь Надежды Ивановны Алексеенко. А улица Каретная, на которой жила семья Алексеенко в центре города, сегодня носит имя Челюскинцы, а когда-то была названа именем Алексеенковским. У нашому місті не тільки лікарні мають свої історії. Частіше гуляйте та озирайтеся навколо. Дивіться та читайте «Наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.